З березня місяця ми тут живемо. Із-за того, що ми боїмося, навіть в нас тут почти що наша вулиця вся розбита.
Підвал для Ольги став спасінням. Тут разом з сестрою та сусідкою ночують та пересиджують всі прильоти. Облаштували ліжка, провели світло та інтернет. Є навіть телевізор. Останній обстріл наприкінці серпня став жахом для всього села.
Вийшла з погрібу і возле погріба отаку ж меню осколків назбирала. Оце між хатою і, і погрібом. Летіли вікна і все. І це просто, я кажу, це просто жахіття.
До Ольги снаряд прилетів прямо на подвір'я. Той день запам'ятали всі селяни. Ворог довго та нещадно гатив по мирних мешканцях та їхніх оселях.
Ось один з будинків, який знищила російська армія. Як ви бачите, приміщення зруйновано вщент. Родина завдяки тому, що ховалася у підвалі, вижила, але виїхала, бо мешкати тут неможливо.
Сергія того дня поранило уламком снаряда. Родина, де троє дітей, просто дивом вціліла.
Да детей все живы, все, слава богу. Залетело в детей, получается, вот с той стороны. Вони лежали, получается, за вот этой стеной, вот так все полягали.
Отакі снаряди у подарунок отримали на своїх городах мешканці селища Мар'янського. Цей прилетів на ділянку пана Олега.
Як мені сказали, їй там два метри в землі. Це що тут, що тут, два метри, це вона зайшла в землю. Це вся труба в землі. Сказали, що провірили, що вона пуста.
Чоловік із батьком та родиною переховувались весь час у підвалі.
Оце ж цей підвал, де ми сиділи п'ять місяців. Бомбоубіжище наше.
Після щільного російського обстрілу побачене шокувало. Ворожі снаряди зруйнували усі господарчі споруди. Будинок хоча й встояв, але сильно пошкоджений.
Ось ми понаходили сьогодні куски. Це так, що скільки тут летіло осколків, якщо ось, о, що шиферинка осталася, то посчитати можна стільки це тут, а тут так воно висіло, ну трошки від вітру загоражувалися.
З початку повномасштабної війни половина мешканців Мар'янського виїхала. Тут і досі відбуваються постійні обстріли, хоча й менше, завдяки деокупації частини сусідньої Херсонщини.
У нас е, три людини загинуло, п'ять чоловік поранено. Е, більшість із цих поранених ще й досі лікуються у місті Кривий Ріг, у лікарні перебувають або на денному стаціонарі.
До того ж, понад сотня будинків зазнали пошкоджень, а два десятки зруйновані вщент. Лінія фронту від Зеленодольської громади всього в п'ятдесяти кілометрах.
Найчастіше стріляють із далекобійної зброї, це ракети С триста, їхні «Іскандери», «Калібри», а ствольна артилерія, міномети, гради наразі майже немає.
Тим часом люди думають, як перезимувати, лагодять свої постраждалі домівки і вірять, що найближчим часом обстріли припиняться.
Ми молимося Господу кожну ніч, щоб наші війська здобули перемогу і на нашій Україні настав мир.
Олена Петриченкова, Олег Одринський. Новини одинадцятого каналу.